І ви не повірите, я зараз сижу перед вами взагалі без косметики декоративної, тобто у мене немає тональних засобів на обличчі, у її немає прищів. Ви думаєте, раз я хлопчик, то мені дуже легко знімати відео, так от встав з ліжка, сів перед камерою і знімаю. <laughs> Але це не так. У мене дуже проблемна шкіра.
I don't want peace. I want problems always.
Вона схильна до жирності і висипань. І я все своє життя боровся з цим і нічого не міг зробити. У мене постійно були прищі, отакі, отакі, отакі. Like a, like a unicorn, you know? Я не міг просто сісти і зняти відос. Мені треба було перекрити цю всю красу цілим шаром, таким значним шаром штукатурки. А коли постійно перекриваєш обличчя таким шаром штукатурки, то потім прищі лізуть просто як, як квіточки навесні. Їх стає ще більше. Але одного дня сталося диво. Моя партнерка користується косметикою Recare вже дуже давно. І в один прекрасний вечір вона вирішила нанести цю косметику мені на мірдочку мою прекрасну прищаву. І ви не повірите, я зараз сижу перед вами взагалі без косметики декоративної, тобто у мене немає тональних засобів на обличчі, у її немає прищів. Тож я хочу похвалити щиро від усього серця на весь інтернет ось ці засоби. Це засіб локальний від прищів підсушуючий, а це гель від висипань точковий. А ще я тепер вмиваюся не просто водою або господарським милом. Я вмиваюся спеціальним засобом. Це пінка для вмивання для чутливої шкіри від Recare. Так що неважливо, хлопчик ви чи дівчинка, вмиватися можна по-людськи, по-нормальному. Від цього нічого ніде не відпаде, хіба що прищі відпадуть. А в цьому, я так розумію, всі зацікавлені.